Навіть виправна колонія може бути непоганим варіантом вкладення коштів. Чернігівська жіноча виправна колонія номер сорок чотири сьогодні несе подвійне навантаження, допомагає засудженим повернути борг суспільству і робити це через працю. Адже, як відомо, труд облагороджує. Тут шиють спецодяг, форму для військових на всі сезони, постільну білизну, матраци. Все високої якості, виключно за державними стандартами, розповідає начальник відділу маркетингу, збуту та матеріально-технічного забезпечення цього підприємства майор Людмила Золотай.
У нас налажено плодотворное сотрудничество и с государственными структурами, с коммерческими предприятиями, благоди-, э, благо-, э, благотворительными фондами. Мы и наш ассортимент продукции составляет более четырёхсот пятидесяти наименований изделий.
Щомісяця тут розробляють по три-чотири нові моделі, які користуються неабияким попитом. Крім того, якщо це колонія, то це ще не означає, що час тут зупинився. Навпаки, на підприємстві дбають про технологічне оновлення, про інновації у виробництві. Так, нещодавно тут придбали і встановили апаратно-програмний комплекс системи автоматизованого проєктування швейних виробів «САПР». Тим же засудженим, які не в змозі займатися складною і кваліфікованою працею, у колонії підшукують легший труд – фасування, клеєння мішків, пакетів. Тобто зайняті всі. Але, виявляється, підопічні підприємства люди не лише працьовиті, а й патріотичні. Коли стала потреба забезпечити армію необхідними речами, засуджені працювали як бджілки. Дівчата за кілька тижнів зшили близько восьми тисяч матраців.
Когда случилась вот эта вся ситуация в стране, это просто надо было видеть их лица. Это они понимали, что они действительно защищают, помогают защищать Родину. Работали люди и даже сверхурочно, потому что понимали, насколько это важно и ответственно. Это, ну, вот, это подъем был просто такой вот душевный патриотизм, и люди просто, скажем так, осознавали себя граждане, гражданами Украины, именно гражданами Украины.
Камуфляжні костюми, розгрузочні жилети, матраци та подушки шили дівчата з Криму, Луганська, Донецька. Як стверджує Людмила
Они прекрасно понимали, что Родина одна, от этого никуда не денешься и надо куда-то возвращаться.